Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Ми приїхали до нашого будинку. Я в теплиці. Трішки є робота. Обіцяли нас дощі, але такий сьогодні то він йде, то він не йде, такий моросить. Знаєте, це такий дощ, що його на калюжах не видно. Все, весь мокре, на калюжах не видно. Я зараз в теплиці знаходжуся, не знімала, але раніше посадила деякі культури і хочу вам показати, що вже я посадила. У мене посіяна була редька, тоді я розкладала стрічками. Ось вона вже, дивіться, як гарненько уся зійшла. Є такі місця, які не дуже вона посходила, є такі, що прям дуже гарно, але я не знаю, від чого за це залежить. Ось, наприклад, тут пусто, там вон трішки пусто. Ось, але, в принципі, вона посходила добре. Ось тут я була посадила капусту, але ще нічого не зійшло. Напевно, потрібно дійсно взяти цей агроволокно і накрити його. У нас похолодало, то було дуже тепло, а це вже похолодало. Накрию. Далі, ось тут, ось так посередині, і от там далі посередині, і ще на ось тих двох, ось тут і ось тут теж посередині, я посіяла шпинат. Ось, і вже привезла помідори, вони себе дуже погано почували в будинку, е, ну, в квартирі на вікні. І я вже їх привезла сюди, посадила. І також чорнобривців висадила посередині, щоб вони собі там росли. Не бачила я їх тут два дні. І деякі, в принципі, більш-менш себе почувають. Ось, наприклад, цей, тільки в нього такий був листочок, це я вже з таким привезла. А деякі себе прям не дуже добре почувають. От скажіть, чи я його врятую, чи я його не врятую, я не знаю. Ось, ось такі. Це якби балконні маленькі мали би бути. Не знаю, що з них буде. І чорнобривці. Чорнобривцям тут дуже подобається, вони так гарно піднялися. Єдине, що ось цим чорнобривцям щось сталося. Вони, в принципі, однакові мають бути ось. А з цим щось сталося. Він став червоного кольору. Чому він червоний? Не розумію. От, там теж чорнобривці, там ще нічого не посіяно, крім чорнобривців. Ось. Ще сюди привезла я перці. Ось такі перці, і вони прям за два дні дуже пішли в ріст. А ці мене були приболіли, і я дивлюся, що все, їм вже нічого не спасеш. А ось ці то пішли в ріст. Єдине, що в них є, це якась болячка така. Не знаю, що це за болячка. Дивіться. Зараз фокусую.
Як такі п'ятнишка маленькі. Не п'ятнишка, а цяточки. Ну, я думаю, нічого їм не буде. Е, от. Була приболіла моя хурма. Вона себе дуже погано почувала. Ось такі, бачите, листочки. Я її вирішила теж сюди привезти. Думаю, може, їй сонця не вистачає. То тут сонця вже їй буде більше. Також суницю свою привезла сюди. Буду її пересаджувати. Їй вже там теж дуже тісно, я її вже зараз щось понагужу і попересаджую. Е, ще пересадила я великі свої самшити. Вони дуже гарно вкорінилися, такі прям гарне коріння наростила. То я її вже в двір посадила. Це моя трава попасна. Вона поки що тут стоїть собі. Певно, пересаджу в більший горщик і буде в мене тут стояти. Далі, що в мене ще є? Буду скоро розсаджувати свої хризантеми. Вони вже прям дуже гарні такі кущі наростили. Це моя полуниця сидить, чекає. Ось в водичці. А це я пробую е, живцювати лаванду. Не знаю, що з того вийде. І ось пробувала живцювати хризантеми. В принципі, ці ще нічого. От я сьогодні теж, тому що теж спробую, тому що перед тим я е, було сонце, було жарко, і я їх теж наживцювала, але вони всі в мене пов'яли і засохли. Ну, не вдалося. А це була якраз пасмурна погода, і я їх в пасмурну погоду. Тому е, сьогодні та пасмурна погода, спробую ще е, їх наживцювати. Ще я висадила лаванду, е, яку я замовляла, я вам показувала. Зараз я покажу в двір, але вона тут тимчасово. Ось вона. Вся моя лаванда, а поміж ними тут самшит. Ну, це воно до, до, на дорощування, я його пересадила сюди. І лаванду я потім звідси заберу, вона має бути ось там, де тюльпани, ось так. Ось тут вона має бути. І біля неї потім ще будуть троянди. Ось тут в майбутньому у нас буде бесідка, тому ми, я заберу потім звідси лаванду, пересаджу ось туди, де червоні тюльпани. Зараз чоловіка попросила, він мені покосить ось це все. Газон садити поки що не будемо, тому що нам потрібно ще прокладати воду. У нас має бути від криниці прокладена сюди, і ось кухня до кухні, і ще має бути ось тут. Вода туди, там я хочу таке зробити якби місце, щоб займатися квітами, там рукомийник буде, тому мені там потрібно теж воду. Ось так. Дивіться, як гарно ці тут мої тюльпани. Я обожнюю просто тюльпани. Просто краса.
А зараз я вам покажу нарцизи, які ми тоді садили. Я відео теж знімала, показувала, як красиво розцвіли мої нарцизи. Деякі похилили голови, тому що дощ прийшов, набрали води. Ось. Перепрошую за звук, це десь сусідів. Дивіться, яка краса. І тут тюльпани, тут нарцизи є всякі. Ось такий нарцис. Ось. Далі ось такий. Зараз я йому підніму трошки голову. Ось. Він такий жовтувато-лимонного відтінку. Не хоче камера. О. Так, ще я зараз покажу, які є. Ага, ну цей вже трішки брудненький такий. І ось. Теж він брудненький. Ну, от і звичайні. Трішки ще є. Подобаються ці красиві. Ось так. І ще деякі є в бутонах. Ось такий. Десь, може, пізніше він розкриється. А ще я хочу дуже показати вам. Я минулої осені садила тюльпани. Хто зі мною з перших відео, то бачили. Я зараз покажу вам, які розцвіли тюльпани. Так, така вже клумба. Ось. Дивіться, які красиві тюльпани. Ось такий в них колір. А це якісь теж будуть, це не червоні, мені здається, але потім подивлюся. Гостренькі такі. Тут ось має бути рожевий. Ось такий. А тут теж якийсь цікавий має бути. Бачите, який бутон? Я вже навіть не пам'ятаю, які вони тут є. Знаю точно, що мав бути фіолетовий, але де вони ті фіолетові? Не знаю, може ці? Які ще закриті. Ось ще жовтенькі. І тут такі бутони красиві. І нарцис. У мене є тут такий маленький, який зацвів перший раз. Ось такий жовтенький. О. Ще трішки вже перецвітуть рябчики. Там тюльпани зацвітають. Ось така вона примула красива, жовтенька зацвіла.
І зараз подивимося, як себе почувають троянди, які я садила. Отут я садила Ельторро. Ось вона. Ельторро. В принципі, непогано. Росте собі. І ці троянди, які я садила біля лаванди. Лаванда. Я біля неї самшитики посадила. Ось один, другий, третій і там четвертий. І троянда. Ось вони. В принципі, добре почувають себе. До речі, хто знає, як можна позбутися на ділянці від ось таких комашок, тому що в нас їх дуже багато. Прям дуже багато. От. Ось так. Так, а ось це ті гортензії, які я замовляла в яскравій клумбі. Двохрічні вони написали. Вони маленькі дуже. Я їх пообрізала, так мені сказала мама мого чоловіка, вона займається теж гортензіями. І вона сказала мені пообрізати їх ось так. Деякі вже гарні листочки пустили. О. Але вони маленькі. І я вам зараз покажу гортензії, які дала мені е, мама мого чоловіка. Так, ось ці гортензії, їх тут три, вони всі різні. Ось ця це Діамант Руж. Бачите, підписана. Листочки, які гарненькі. Так, ось ця Sunny Dale, вроді би. Ось так. А ось ця Ваніла. Ваніла Фрайс. Ось такі. Ну, то тут, звісно, стебло набагато грубше, ніж там. Ось такі у мене гортензії.